Радіо на дотик. На дотик.
Я побачила цей пост у тебе в Фейсбуку і оцю фотку з відео, що ми щойно показували, і Сашко чекаємо додому. І тоді я звернулася до тебе і кажу, хто тобі цей Сашко? Учень. Давай розповідай про Сашка.
Про Сашка, ну, знаєте, життя випробувань надає кожній людині, і ми дуже сподівалися, що наше покоління пройде оце випробування мимо нас війною, але, на жаль, не пройшло. І ми ніколи не знаємо, що саме і як навіть кожен із нас переживе те чи інше випробування. І тим більше, коли розпочалося повномасштабне це вторгнення, переживали не лише за себе, не лише за свої родини, але, звичайно, за своїх учнів, тому що дуже-дуже багато їх опинилося на передовій. Так як Саша, він на той час служив, він був контрактником, да, у Нацгвардії.
Ага.
Тому, да, да, він уже був, він був на, да, він був на фронті, і тому перша ж наша переписка у меседжері була від двадцять четвертого лютого.
Тобто ще до повномасштабного він же був. Mm. Був на фронті. Угу, угу.
Відразу, і ми зв'язалися з ним. Звичайно, питати, де саме ти знаходишся, ну, да, ну, я не питала, розуміючи, що, ну, навіщо, навіщо це робити, да, дитина, ну, підставляти хлопця, дитину я не могла, але розуміла, що він знаходиться там, де це потрібно.
Ну, вони не казали, да. Угу. Фронт, да, скрізь, да. Але він відповів. двадцять четвертого?
Да, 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 в нас з ним переписка, в нас з ним переписка продовжувалася до дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Ага.
Останнє слово, яке він мені написав, живий. Я написала, відповіла йому «Ура», після цього все.
Угу.
Так як він знаходився, да, це травень двадцять другого року, дванадцяте травня, я знала, що він знаходився на цей момент в госпіталі, в госпіталі Азовсталі.
Травень двадцять другого. Угу. Угу. Угу.
А то, звичайно, з телебачення я вже зрозуміла, де він.
Що?
Да, потім зв'язалася з сестрою, яку я також вчила, вона молодша Саші на два рочки.
Так.
То ми зв'язалися з сестрою, весь час були в переписці і, ну, полон.
Вона сказала, що все.
Да, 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 полон, ну, це було і так зрозуміло, але ж не віриться, хочеться вірити.
Угу, угу.
Залишилася вся переписка, яка була до цього, я її зберегла, я йому писала і потім, коли він був уже в полоні, в меседжері все це залишилося.
Угу. Угу.
Тобто, ні, я для себе писала, я розуміла, що він не може відповідати, але для себе я його вітала із днем народження, і просто такі крики душі були.
Ну, він не міг тоді відповідати, так? Ага, угу.
Тобто в полоні він виходить з травня, був з травня двадцять другого.
Да, да, да. Мало що про нього можливо сказати, да.
Так, да.
Він такий, я його називала, що із нього писали Остапа Бендера. Він такий життєлюб, дуже балагур, він душа усіх. Його знала вся школа, знає вся школа. І тому, звичайно, коли ми взнали тридцять першого, ну він такий, знаєте, навіть коли передивляєшся оце відео тридцять першого січня, то видно, він там най...
Відео. Він від всіх відрізняється, да, да, да.
він, від... він відрізняється від усіх, да, капелюшок, який він, виявляється, знайшов в автобусі.
В цьому капелюшку.
Автобус, я кажу, боже, Лєра, ну це сестрі, я кажу, Лєр, так капелюшок же ж начебто такий, ну, прилічненький. Вона каже, да, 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 так він американський.
Пристойний, да, да, да.
Ну, кажу, це Саша, він в усьому такий. Він дуже такий життєлюб, він душа компанії.
Скільки йому зараз?
двадцять чотири.
двадцять чотири. Угу.
Да, він зовсім молоденький і, попри все, він глибока така дитина. Я вам...
Він гуманітарій більше, чим...
Да, він був, да, він навчався в історико-правовому класі, да, тому ми так от близькі.
Ага. Ага.
І у мене є одна з переписок оцих наших, це був квітень місяць, він якраз був трошки пропав. Я йому пишу, що Саша, голубе мій, ти де?
Угу.
Да, що серце рветься, де ти, де ти дівся, потім виявилося, що він ще там поранений.
Угу.
І я йому пишу, що Саша, сьогоднішні уроки всі, в мене було вісім, в той день це була середа, я присвятила тобі. Я розповіла учням своїм про тебе і присвятила всі уроки тобі. А він мені відповідає, я нічого такого не зробив, щоб присвячувати мені уроки. І тобто, от здається, що з одного боку він такий весь, весь іскра, фейерверк, фонтан, а, а, да, да, як я його називала, да, Остап Бендер.
Ага, ага. Остап Бендер, як то кажуть, да-да-да. Ага.
Кажу, Саш, ну з тебе списували. Але з іншого боку, да, він виявляється дуже скромний, і от він з перших днів, як ви там, тримайтеся.
Дуже скромний. Ага.
Я йому пишу, там двадцять від двадцять четвертого, Саша, буцайте цю орду, буцайте. Він пише мені, відбуцаємо, ви там тримайтеся. Тобто він намагався ще підтримувати, підтримувати і е, ну, ось таке.
Підтримувати.
Тому, звичайно, коли ми взнали в цей день, у мене було таке враження, що от всі, кого я знаю, були просто в сльозах, в такій радості неймовірній.
Ага.
Знаєте, в нашому житті зараз не так багато радості.
А так, так.
І Саша каже, Наталя Василівна, невже оце стільки людей мене чекало? Я кажу, Саша, звичайно, ти не уявляєш, ти як е, е, промінчик сонячний от спустився, як ангел спустився і приніс, і приніс нам цю радість, е, тим більше, що ну, ми дійсно всі чекали, однокласники з паралельного класу, всі телефонували, мені, сестрі, ну, можливо, мабуть, мамі, я більше з сестрою спілкувалася.
Так. Нам зараз так сильно потрібна віра, так, так. Так.
Вона мені зателефонувала, коли ввечері вона каже, Наталя Василівна, все, я з квитком, я їду.
Ага, ага.
Да, я їду до братика.
Хочу його обійняти. Я в нього запитала, кажу: Саш, яка в тебе була найбільша мрія, коли ти був там у полоні? Він каже, обійняти маму і сестру. Оце, каже, була найбільша мрія. Я кажу, як тобі зараз, бо я ж знаю, що поранення, контуз-, контузія, нога, голова.
Ага, було ще ж до того, так.
А він каже, Наталя, мені все лакшері тепер <laughs> після, каже, табору, після полону.
Цих всіх.
Мені, каже, все зараз просто неймовірно гарно.
Ну, якщо порівняти з тим ним, який був до, які відмінності ти відзначила?
От на фото мені здалося, що Саша такий, як був, коли я його побачила на відео, і от зараз він виставляє в, да, в сторіс, от він виставляє, він змінився, звичайно.
Фото, ага.
Я роз, да, я не знаю, скільки років він прожив за ці рік і вісім місяців, які він там знаходився.
Неможливо пройти це пекло і без
Інше обличчя, інший вираз в очах.
очей.
Хоча посмішка та ж, та ж посмішка нашого Сашка. <laughs> От, але, звичайно, ну, ми ще з ним зустрінемось, поговоримо, що він пережив там. Але з того, з того, що він, звичайно, з того, що він захоче розповісти.
З того, що він захоче і буде готовий розповідати. Так, так.
Переглядаючи цю переписку, ну, я не пам'ятаю, від якого числа, десь, мабуть, початок березня, а можливо, навіть ще останні дні лютого, того ж двадцять другого року.
Угу.
І ми з Сашою, він каже, я дуже часто згадую наші уроки історії. Я кажу, Саш, московитам дуже не подобаються наші підручники. А він каже, нічого, ми тепер напишемо інакші.
Ага. Так.
Я кажу, вже пишемо. А він каже, вони їм ще більше не сподобаються.
Не сподобається, так.
Так. І нашим викладання історії, ну, по-перше, треба тут пам'ятати дві речі. Перше, так, ми е, живемо під час війни, це перше. І друге, ми живемо. Тобто діти, вони ростуть.
Угу.
І ми не можемо поставити їх на паузу, їхнє життя, їх зріст, сказати, почекайте, ось ми дочекаємось чогось.
На паузу поставити. Угу. І чекати. Угу.
Ми повинні розуміти, що кожна дитина проходить, як би там не було, свій підлітковий е, період, да, дитячий, підлітковий, юнацький, і з усіма е, особливостями.
Дитячий, підлітковий, так.
Ми маємо говорити їм правду, ми маємо говорити, позбув-, щоб вони мали можливість позбутися всіх оцих е, міфів, е, щоб вони могли розпізнати правдиве від неправдивого.
І тут, якщо є можливість, можна використовувати навіть ті наративи, які надають московити на тимчасово окупованих територіях нашої Запорізької області.
Угу. А про це ми принаймні знаємо теж.
Е, на, е, да, да, да.
Угу.
Е, наприклад, ем, у восьмому класі в минулому році якраз ми проходили теми, це восьмий клас, це національно-визвольна війна, Богдан Хмельницький, е, потім руїна.
Угу.
І, ем, в мене, е, залишились, ну, з певних обставин друзі у Бердянську.
Угу. Угу.
І незважаючи на те, що там можуть контролювати все те, що вони мені висилають, да, да, але е, я їх попросила деякі речі мені висилати.
Переписку, так. Угу.
Ем, вони мені прислали банер, який е, висить там у Бердянську.
Висить там.
Це було е, перші числа, е, саме початок березня двадцять другого року.
Угу. двадцять другого
З лівого боку картина, яку ми всі знаємо ще із, скажімо так, шкільних років, ще й із радянських підручник.
підручників, так? Ага.
Так, це відома картина Михайла Хмелько «Навіки з Москвою, навіки з російським народом», де зображений Богдан Хмельницький.
Угу.
Всі знають цю подію, січень тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року.
Угу. Так.
Але все б нічого, да, да, типа, типа, але, але, але тут цікава саме права сторона оцього банера.
Типу возз'єднання України з Росією. Причому ідеологічний термін возз'єднання, так. Угу.
Тут написано текст величезними буквами шостого апреля тисяча шістсот п'ятдесят четвертого года. До чого шостого апреля? Тобто от ми з дітьми навіть розбирали, да?
Ага.
Тобто ось фейки зразу вони народжуються прямо на очах.
На ходах, да. Ага.
І прийняття області войска Запорожського в Росію.
О.
Да, тобто ось зразу тут ми розбираємо, да, ми оцю брехню розбираємо зразу і, по-перше, дата, да, не співпадає дата е, із картиною, потім перекручена, е, про що йшлося.
Іде брехня. Угу. По-перше, не та дата. Про що йшлося, да. Яке військо запорозьке, да.
Діти, да, діти якраз, це якраз відбулося, ми вже вивчили, вони знають і Переяславську раду, вони знають і березневі статті, тобто ці речі можна використовувати.
Угу.
Можна говорити про те, що аналізуєте дату, аналізуєте подію, аналізуєте, співставляєте.
Ну, да, спеціально в... використовується військо запорізьке, що тут запорізький регіон, да, да.
Да, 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 звичайно, да.
Хоча при чому тут військо запорізьке до Богдана Хмельницького, то й те, що там відбувалося, так.
Да, да, да. І е, якщо говорити про старші класи, е, також дуже гарно працюють аналогії.
Ага. Ага.
Адже м, якщо взяти щоденник е, Щоденник учня в тому ж Бердянську і е, Приморське тимчасово окупованому.
Угу. Окуп... Тимчасово окупованому, так, да, да.
Е, Любий, також мені присилали фото із Мелітопольського району, фото щоденника.
Угу, угу.
І там, е, значить, вони що, бачать, що батьки хочуть, щоб діти таки вчили українську.
Українською. Угу.
Да, вони ввели українську мову факультативно, за бажанням.
Угу.
Але також е, задача вчителя яка? Показати, що коли була е, окупація, німці були в Запоріжжі, видавалась газета українською мовою, да, Нове Запоріжжя.
Угу. Українською мовою. Так і було. Да.
І там була сторінка, де обов'язково або вірші Шевченка, або якась фрагмент з історії української, і говорили про те, що була ось жидо-комуністична у вас окупація, ми вас прийшли, звільнили.
Ага. Угу. Угу.
Тобто,
Ну да, проводиться паралелі, що як тоді нацисти, а, яких вони називають фашистами, е, робили тут українське, то от це все, оце як вірус, що там було сказано, вірус фашизму, да-да-да,
да, проводиться, звичайно, да, да, вірус, да, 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 да. Тому, тому, звичайно, да, з дітьми просто треба говорити.
в недобитих бандерівцях. Да.
Радіо на дотик. На дотик.